Ходит. Оля, что такое? Не тупи. Ты. Знаешь, это порода собак.
Я знаю. А я думала, что где-то не про собаку говорила. Думаю, да я поняла.
Ну, она имела в виду, ну как, вот я еще дочка так давай, ну, конечно, там, купи мне ту или там сайта, то, что дочка
У мене, мене теж сто, у мене сто
А, а
как я говорю.
п'ять.
малый мой, идем в садик, там собака гав-гав-гав.
Ну, вообще
Я говорю, осторожно, ты там собака.
Ну, до мене це понижче.
Он говорит, я...
У мене сто два.
А он мне говорит, там собака. Я говорю, да.
Так, а тепер давайте ми з вами його навчимось виключати.
Я говорю, овчарка. А он говорит, нет, мама, это порода
А тепер ми навчимося його виключати.
грузинская овчарка.
Ратуша місцева та праворуч, правому борту.
Что-то такое, что типа кавказец.
Радниця – це ратуша. Доброго ранку всім. Доброго. Я сподіваюся, що відпочили трішки, поснідали. Одну із новими силами, енергією готові продовжувати наш тур з вами. У нас сьогодні з вами такий довгий день, нам з вами потрібно подолати велику відстань. Ми з вами сьогодні виїдемо з Чехії, в'їдемо на територію Австрії і фактично Австрію так зверху вниз переїдемо, скажімо так. Ну а по дорозі, а, ну а потім з'їдемо вже на територію та Італії, ще трішки там, і вже будемо ночувати сьогодні на території Італії. Але по дорозі зробимо з вами зупинку в Австрії. Десь посередині нашої дороги, отак трішки нижче, ніж середина Австрії, в, на території федеральної землі Штірія знаходиться дуже гарне місто Грац, яке входить в програму нашого туру. От і це, саме це місце, місто ми сьогодні з вами і відвідаємо. Наразі до Граца чотириста дев'яносто кілометрів. Тобто та відстань не маленька, ну, але в принципі тут виїзд зараз навіть по Чехії іде автобан. Потім вже їдемо на територію Австрії, там теж від Відня піде автобан, швидкісна дорога, тому я думаю, що якщо в дорозі все буде нормально, не буде ніяких затримок, то мали б ми нормально з вами подолати ту відстань. По дорозі, звичайно, зробимо з вами санітарну зупинку, навіть, мабуть, дві, будемо бачити по дорозі, десь через день, через годинки три, ну і потім вже ближче до самого Грацу. Таким ось чином. В Граці у нас з вами сьогодні оглядова екскурсія. Нас зустріне екскурсовод і проведе оглядову екскурсію по місту. Після чого у вас трішечки буде вільного часу, щоб купити собі якийсь перекус, сувенір. Ну і будемо продовжувати нашу дорогу до готелю. Ночуємо ми в районі міста Падуя, в тому, в тій області, у всякому разі. чотириста п'ятдесят кілометрів нам з вами буде до нашого готелю. Тобто загалом дев'ятсот п'ятдесят.